Друзі, всім привіт! Напевно, дуже неочікувано для вас, а особливо неочікувано для себе. Я сьогодні тут, на Ютубі, і хочеться перегорнути нову сторінку свого життя і бути максимально корисною для вас. Тому я наважилася на цей крок і трошки розкажу, чого, <laughs> чого ви це все дивитесь і що я записую. По-перше, для тих, хто не знає, зараз я виношую нову душу і зовсім скоро готуюся стати мамою. Тому перед тим, як готуватися, як бути вагітною і так далі, я перелопатила, мені здається, весь Ютуб, всі сторінки в Гуглі, все, що тільки можна було, для того, щоб якось підготуватися, для того, щоб розуміти, як що відбувається зі мною, з моїм тілом, з моїм чоловіком, при цьому, щоб чоловік знав, що відбувається зі мною. І знайшла таку штуку, що в україномовному Ютубі, тобто в українському просторі, я не знайшла якісний контент, який можна ем, поєднати в усю інформацію для вагітної, для майбутньої мами, для просто мами. І в мене прийшла ідея, так як, як ну, доволі багато інформації зараз є, але вона максимально розкидана і не у всієї інформації є підтвердження, не вся інформація є по-справжньому важливою, як на мене. Тому я <clears throat> наважилася на цей крок створити свій контент, своє місце, де я буду розповідати про підготовку, про те, як проходить вагітність, що потрібно дізнатися, яким чином можна е, допомогти собі та не нашкодити своєму організму, як в фізичному плані, так і в моральному. Так як, якщо ви мене давно знаєте, я досить довго вже захоплююсь психологією, в мене є навіть свій курс щодо покращення свого власного життя, і ця інформація буде також зібрана і тут для вас, тобто, яким чином можна це зробити, яким чином можна покращити своє життя, даючи нове життя, і яким чином можна не, не нашкодити такому юному, делікатному та чистому створінню нової душі, нової, нової людини. Ось, тому на цьому каналі буде дуже багато інформації, буде інформація щодо підготовки до вагітності, про вплив вагітності, про а, після народження. Я планую також знімати контент і давати якісь вам психологічні штуки, які ну і не тільки, які можуть бути корисними для виховання нової людини, про стосунки між партнерами, про е, свої якісь спостереження, спостереження за життям, за своєю реакцією і так далі. Тобто я дуже сподіваюся, що це вам буде дійсно корисно, що в україномовному Ютубі контенті ми будемо розвиватися трошки більше, так як в житті я не розмовляю українською мовою, але хочеться робити контент саме на цій мові, тому я дуже сподіваюся на вашу підтримку. Якщо вдруг раптом я щось коверкаю, в мене з'являється суржик або якісь слова, я дуже сподіваюся на вашу підтримку, і в подальшому ми разом, я сподіваюся, ви разом зі мною будемо розвивати український Ютуб та українські, українську мову взагалі. Буду більш вам розповідати про пологовий, який обрала саме я. Я думаю, що я зроблю окремий випуск про це. І е, дуже буде велике прохання до вас. Якщо ви, е, вам цікаво це, якщо е, ви, ви розумієте, що вам буде корисно це, по-перше, е, мені дуже важливо, аби я бачила фідбек від вас, тому що хочеться розуміти, в якому напрямі йти, які теми вам цікавіші, тому залишайте в коментарях усі питання, які у вас є, теми, яку ви хочете розглядати, усе, що у вас буде, або просто написати «да, круто, мені цікаво, продовжу в тому ж дусі». Тобто для мене це буде дійсно важливо, я думаю, що для вас це буде не дуже складно, і таким чином ми сконектимося і будемо робити дійсно якісний контент, який буде допомагати як майбутнім мамам, так і мамам <laughs> сьогодення. Тому тут буде багато, тут буде насичено. Сподіваюся від вас фідбек і до зустрічі в нових відео.